Розпочнемо з вами урок математики. Передаю привіт Вові, Кирилу, Ярославу, Денису, Вані, Паше. Так, давайте з вами продовжимо працювати з грошима. У нас тема вартість. Будемо визначати вартість товару. Спочатку попрацюємо з вами усно. Так, гра скарбничка. Перша скарбничка 3 плюс 10.
3 плюс 10, 13.
13, правильно. Першу скарбничку у нас 13 пішло. Друга скарбничка.
19.
18 плюс 2.
20.
20, правильно. 15 плюс 1.
16.
16. 16 мінус 2.
12.
Ні.
13.
Порахуй. 16 мінус 2.
15.
Ще.
А, сейчас. 1, 2. А, 14.
14, так. 12 плюс 3.
13.
12 плюс 3, а ну рахуй.
А. 1, 2, 3. А, 15.
15, так. 20 мінус 3.
20 мінус 3. 1, 2, 3. 7. 17.
17, правильно. 18 плюс 1.
1. 19.
19. 12 плюс 1.
13.
13. 16 мінус 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 11.
Ще раз 16 мінус 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 10.
10. 18 мінус 5.
Один. Ой, один, два, три, чотири, п'ять, 13.
13, розумничка. Так, відкриваємо тоді з вами зошити. Від попередньої роботи відступаємо 4 клітиночки вниз, посерединці записуємо 18 квітня.
А я вже записала. А записала.
Поставте на паузу, запишіть. І з нового рядочка прописуємо каліграфічно числа від 10 до 16. 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16.
Один.